І всім привіт, дорогі друзі! Ви з IlliaGGamer89. Вроде да. Ну, вроде ви з IlliaGGamer89. Я не знаю, може, це фейк, який всі мої відео скопірував. Ок. Так, там Боні. Два ножа. А це означає, що я буду мордером. З яйцем. Я буду яйце тримати, і всі будуть лякатися і будуть іти. А я їх буду доганяти і вбивати. Все, мордер виграв, чорт. Ну, що нам тепер зробити? Так. Дин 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 дин. Які карти будуть? Давайте в Workplace. Workplace! На всі на Workplace. Швидко. Швидко, я наче вб'ю. Оцей танець з яйцем. Яйце! Моє яйце! Та чорт! Нащо ти мені анімацію іспортила, я зараз прийду вб'ю. Я її вб'ю, якщо я буду ще з убійцею. Ладно. І повезло. Я хотів піцу захавати. Уведомлення о роботі. Возвращайтеся к роботі. Хороше уведомлення. Мені прям подобається. А, я по кругу тільки що пройшов. Ну ладно. Так. Сорі за те, що покашляв дуже жорстко. Чого я завжди перший, щоб здохнути? Ну, я не знаю. Ну, я включу музику. О, ми виграли. Круто! Круто, ми виграли. Офігенно.
Флексим під музику. Я знаю геніальне місце, в якому можна сховатися. Отут мене в минулій катці ще не знайшли. А це круто, так що я буду тут ховатися. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Так. Hot items. Від hot items. 480 треба знайти. Так. Питомцы. Ниндзя. Что ниндзя? Твой нож, молчи. А, ну все бесполезно. Ловкость. Ага. Так. Ну, я скоріше ловкость куплю, бо. А, бистріше кидати нож. Ну, це полезність, в принципі, ця штука. Ефекти. А, ефекти за Г. Окей. А, мене вбили? Та чорт. Я думаю, що я в самому геніальному hiding spot in whole game, I think. But it's not that good. But I have better hiding spot. I will show it if everybody pick that map. Yeah. If no one will pick that map, I will die.
Я Соня. Ой. Get destroyed. Мордер говорить get destroyed, на його get destroyed. Його destroyed. Убийца был destroyed. Уй. Тут немає такої мапи. Я в банк 2 піду. А де банк 1, або банк 3, або банк 4, або банк 7, або банк 8, або банк 9, або банк 9, або банк 7, або банк 7. Добре, добре, ті, ті. Да, це дуже цікаво. Вбивця! У-у-у. Ну, я не завидую всім цим. Я їм не завидую. Бо я сам професіональний убийца на світі. Так, вбив. Не. Я мурдерер! А, ну ладно. Так. Хто тут може стати жертвою мого вбивства? Who can be жертва мій вбивства? Так, я мордерер. І ти не зможеш мене пристрелити. Бо я буду. Кого я можу ще вбити? Де вони? Хто ще тут? Хто ще лишився живий? Не бачу, там хтось був. Тут десь при. Ага, хтось взяв пістол. Ага. Ага. Ну їм не жити. Бо я буду отак робити. І вентиляції заходити, щоб на трупи своїх ворогів дивити.
Так. Де вони? Де хтось? О. Здохни! Здохни! Вона любить джампити, як і я. Ну ладно. Я позволю їй жити на деякий час. А, ну, ладно, я вже програв. А, куди вона могла піти? Я її вб'ю. На! А вона ж не остання, хто лишилася. Чорт! Ну, походу, я програв цю катку. Не! Победа! Я в останні секунди виграв! А! Я просто їх розмотав. Ой-ой-ой. Це вообще так easy був. Ви побачили? Ой. Коли це відео вийде, то тоді всі ще в шоці будуть, як я захвачився в останні. Там, напевно, 5 секунд було. І ще 2 хвилини можу. Но не буде, да, убийца два рази підряд. Я тут буду. Чорт. Що це таке? F. F. Ой. Окей, ще одну хвилину можу записувати. Но нащо, якщо я можу забратися на оцю статую і сказати: "Подивись на моє яйце", і потім сказати: "Пока". Ви були з IlliaGGamer89. І дайте мені виключити запись. Ура!